Днями у Всесвітній день донора крові у Кременчуці акцентували увагу громадськості на важливості донації. Однак, на жаль, кількість донорів крові все ж недостатня. Тому Кременчуцька обласна станція переливання крові запрошує усіх врятувати життя, здавши компоненти крові.
У нас повинні бути великі резерви донорської крові, розуміючи, що можуть бути різні потерпілі. Це люди, які військовослужбовці, захисники наші, це ДСНСники наші, це цивільне населення. І ми, як заклад охорони здоров'я, обов'язково повинні мати певні резерви для надання трансфузіологічної допомоги. Нічого цього ми зробити не зможемо, якщо в нас не буде донорів.
Гарний приклад в організації колективної здачі крові демонструє Кременчуцький медичний фаховий коледж, представники якого вже неодноразово долучалися до цієї ініціативи.
Подяка Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації оголошується колективу та студентству комунального закладу освіти Кременчуцький медичний фаховий коледж імені Володимира Івановича Литвиненка Полтавської обласної ради за вагомий внесок у розвиток добровільного безоплатного донорства крові. Ми вам дякуємо, всьому вашому колективу. Подяка вам.
Самі донори відзначають, що одного разу зробивши вибір, вони продовжують здавати кров, рятуючи велику кількість людей.
Я зіткнулася з цією проблемою, коли в батьків почалися проблеми. Я побувала в лікарні і побачила, як багато людей потребують цього. І так як мені зробити це не важко, а це допоможе багатьом, тому регулярно здаю кров і інших призиваю.
Стати донором крові неважко, головне завчасно підготувати свій організм. За сорок вісім годин не вживати жирної та копченої їжі, а також алкоголю. Більш детально можна дізнатися про все у мережі інтернет. Найголовніше для донації крові – це мати бажання.
Донорів, ну, на превеликий жаль, необхідної кількості ми не маємо. Тому знову наголошую на те, що донори крові дуже-дуже нам потрібні. Шановні кременчужани, не залишайтесь байдужими, залучайтесь до донорства крові. Всі абсолютно групи нам потрібні, і резус позитивні, і резус негативні. Черг немає. Попередня запис не потрібна. Працюємо з понеділка по п'ятницю з восьмої до чотирнадцятої. Будь ласка, паспорт, ідентифікаційний код при собі маєте.
Тож зробіть добру справу, адже для людини, яка потребує переливання, ваша кров – це шанс на життя та одужання. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.